Dental Avenue, Пришляк Святослав, поясню вам, чому кровоточать ясна під час чищення зубів. Тут причини можуть бути тільки дві. Перша причина: ви неякісно чистили свої зуби, утворився м'який наліт, потім він перейшов в твердий наліт. Це все дуже подразнює ясна, з часом вони почали запалюватись. Такі ясна тільки легенько торкнутися, вони зразу починають кровити. Це нормальний захисний процес організму. Як цього позбутися? Приходите на гігієну, гарно вам все очищають, забирають чинник цього набряку. І далі ви просто міняєте вдома домашню щітку і починаєте ретельніше чистити зуби. За тиждень часу повністю все мине. Друга причина — це неякісні або старі пломби, які подразнюють ясна. Тобто ясна люблять, коли все максимально заполіровано, гладенько. Якщо пломба десь не ідеально заполірована, ясна постійно торкаються цього гострого краю пломби і з часом також подразнюються, запалюються. В таких людей зазвичай кровоточивість точкова, тобто десь біля одного зуба. В першому випадку кровоточивість може бути на декількох зубах. Dental Avenue, Пришляк Святослав. Щасливо!